Добу, трішки більше як добу, відбувся мітинг в стінах університету при активній участі, і це насамперед була ініціатива студентства, молодих викладачів і всіх без винятку щодо підтримки наших братів і сестер, ті, хто проживають в східних областях, це Донецька, Луганська області, там, де сьогодні гинуть люди. І наші воїни, і мирні, і, на жаль, і діти. І все це відбувається, по суті, на наших очах. Я ще раз і ще раз висловлюю щиру вдячність за небайдужість і за те сприйняття болі і можливість, і, верніше, без вагання простягнути руку підтримки і підставити плече, і розділити біль, такими є насправді наші колеги. І як співробітники, викладачі, весь професорсько-викладацький склад, всі співробітники, і наші колеги, наші діти – це студенти. Це великий вимір, це велика відповідальність. І те, що ми не в тому суть, скільки ми відправили продукції, але вона дійсно вирощена на полях і на фермах нашого навчально-науково-дослідного центру, і в більшості це студентами, які проходять навчальну і виробничу практику при активній участі і супроводі наших викладачів, колег. Оце є вимір сутності життя. Я твердо переконаний, що поряд з нами у цій акції не тільки співробітники університету чи університетського центру, поряд з нами у цих добрих справах вся наша рідна Біла Церква. Тому що в більшості жителів міста Білої Церкви це патріоти, це люди відповідальні, вони розділяють ту біль і гіркота в душі і на серці. Але є і віра. Є і віра, що справедливість буде, буде нормальне, спокійне життя, хоча воно само по собі не приходить. Ви бачите, якою ціною неймовірних зусиль, ціною, на жаль, в багатьох випадках життя. Життя. І наші колеги є, які не прийшли з того бою. І це ще ж воно і не завершується, ми бачимо, як події розгортаються. Але слава Богу, що цей крок, він є Він є оте святе, отам в заповідях мать Тереза написано. Хоча дехто це розуміє по-своєму, там мені намагалися показати сутність і підходи газети «Копійка». Ну, може, вона дійсно ще й копійки. Той, хто писав, бо газету треба шанувати, то кожен міряє по-своєму, але міряти потрібно по одному, по-божому, по-людськи, по-християнськи і ставити завжди себе на те чи інше місце. І ми провели мітинг, ми вклонилися, ми стисли кулаки, серце забилося частіше, бо ми разом з нашими братами і сестрами. Я хотів би запросити отсюди до себе, щоб поділилися своїми враженнями наші колеги, які їздили, виконуючи ту непросту святу місію, але виходячи із тих зустрічей, які там відбулися, з людьми безпосередньо, і з біженцями, і з воїнами, і з дітьми, це і Петро Іванович Кузьменко, це Недашківський Володимир Михайлович. Я думаю, що ми повинні цю справу робити і далі. Бо як не просто, як нелегко, коли люди жили в мирі, коли люди не ставили отам великих збройних сил на тих східних кордонах, тому думали, що воно насправді щиро відповідально, а як воно обернулося. І при тій мові, що ми будемо згуртовані, єдині, щиро відповідальні, ми вистоїмо. Я твердо переконаний. Твердо переконаний, ми вистоїмо. І в Білій Церкві, і в Київській області, і в Україні. Зрозуміло, та шелуха, яка намагається якісь політичні дивіденди на цьому горі, на цих всіх ділах і покерувати, і спожити, вона відсіється. А зерно справжнє залишиться. А зерно справжнє – це ви, прекрасні люди. Як університету, як Білої Церкви і нашої України. В більшості такі люди. І в нас вийде, хоча це не просто, не легко і, на жаль, такою неймовірною ціною. Петро Іванович, Володимир Михайлович, я вас прошу сюди, будь ласка, підійдіть і поділіться своїми враженнями.
Гості. Вернулися ми з командировки, були у Святогірську, планували, ну, у нас так вийшло, що з Міністерства АПК, значить, по рознарядці ми повинні були в Слов'янськ їхати, але по дорозі вже, да, ну, ми були готові їхати, куди нам скажуть, все.
Ми думали, далі приїхали.
Ну, я вам скажу відверто і щиро, ви знаєте, не дивився по телевізору, те, що ми побачили, це дійсно там іде війна. Ми проїхали 8 блокпостів, нас перевіряли, і мішки щупали все, чи що ми веземо, документи, нас. І ви знаєте, коли ми добралися до місця, куди ми їхали, приїхавши в Святогірськ, я ощутив не просто, що ми Донецьк, Луганськ, Київщина, вся Україна, ми одне ціле. І коли Людмила Олександрівна, директор Значить, юнацького оздоровчого комплексу, значить, там, де біженці приютилися, там десь до 1000 чоловік, і сьогодні вони прийняли два автобуса, з Донецька десь 100 чоловік.
Там, де біженці Да.
І знаєте, ми обнялися, поцілувалися, я побачив сльози. Вона каже, ми не чекали. Нам обіцяють, нам говорять через... А ми поїхали напряму. Я рахую, Анатолій Степанович правильно поступив, у нас правильно колектив наш. Що ми самі поїхали, відвезли, віддали прямо в руки. Вони кажуть, якщо б ви віддали на якусь базу, буде там які.
Ось послухайте, що відбувається, ще й таке. На горі, на біді ще дехто намагається й нажитись.
Вона говорить, каже, ми б його купляли в магазинах.
Оце гріх.
Воно б до нас не дійшло. А якщо дійшло б до нас, то перебрали б і не зрозуміло. Ви знаєте, ми розмовляли десь години 5, сиділи, вона нас по-рідному прийняла. Значить, вона каже, ми не підтримуємо ні Януковича, не цього, як його правильно, Ахметова. Вони, каже, відказались від нас, ми предлагали їм, щоб вони були губернаторами, щоб нас не... Вони відмовились. Каже, Донецьк піднявся, Луганськ, в першу чергу, за те, що більшість, відсотків 80, а може і більше, там шахтери, які сьогодні опускаються на тисячі метрів і більше, і получають зарплату від 1800 до 2000. Хоча при цьому, знаючи, що можуть не вернутися. Ви знаєте, проїжджавши оці блокпости, я особисто бачив наших молодих хлопців. Дійсно, війна йде, можна сказати, партизанська. Вони ночі воюють, сепаратисти, вони нападають на блокпости рано, ну, днем зрозуміло. Ми питаємо, а де вони? Ви їх знаєте? Вони кажуть, можуть там в посадці бути, можуть бути отам, ну, непонятно було. Сьогодні Слов'янськ практично нема ні води, ні світа, ну, ні газу. Він відірваний. І коли, от, дивлячись, в яких умовах сьогодні живемо ми, і пройшовши, подивившись, що там, ви знаєте, аж мурашки йдуть по кожі. Казалося, Україна одна нація. І все так, як воно трошки по-різному, коли у нас дехто тут не розуміє, що там робиться. А там, я ще раз повторяюсь, там іде війна. Вони задоволені тим, що ми продали. Правильно Степан сказав, не важливо, скільки ми там їх привезли, але вони сказали, що ми забезпечені практично на декілька місяців, благодаря тому, що ми це завезли.
Але це ж тільки вони. По-перше, про те, що робили, почали робити, і це ж давно було. І перерахунки, і постільні там, і кроваті, і матраси, і все інше, і гроші. Робили і будемо це робити, хто скільки може. Хто скільки може, тому що це святе. Але про оцю поїздку і про ікону, яку
Ручна робота, бісер дітей.
Ручна робота – це дітей. По-перше, вона високопрофесійна, і пані Людмила сказала, що це ректору, а в моєму розумінні це не ректору. Це колектив університету, це місту Біла Церква, тому що ми частинка міста Білої Церкви, красиво за змістом і за справами. І ще більше я скажу, і ця ікона буде розміщена, якщо ви не будете заперечувати, в музеї нашого університету. Це великий Божий знак єдності і неподільності і цілісності нашої України. Схід, захід, південь, північ, центр. Це цій іконі і Божа ласка, і разом з тим це подих душі і серця. Ми один до одного простягаємо руки щодо того, щоб ми разом пройшли цю біду, вистояли і були ще сильнішими, і були єдиними. Ось так я розглядаю оцю ікону, яку нам презентував той колектив, де ви були. І вам, і Петро Іванович, і Володимир Михайлович, і всі, хто сприяв, і Анатолій Михайлович, всім без винятку прилучалися. Щирі слова вдячності, не просто нелегко, я розумію. Оце проявляється на кожному кроці сутність тої чи іншої людини. А цю ікону, з вашого дозволу, я хочу попросити Володимира Михайловича, щоб тут була табличка, що це символ єдності єдиної неподільної України. Схід, захід, північ, південь, центр. Так вона має бути. Ще раз всім дякую, молю Бога за здоров'я кожного і до добрих справ, хто на якому робочому місці не був і на якому посту. І закликаю всіх земляків, друзів не шукати, хто старший, а робити незамітно, а Бог все бачить, добрі, нелегкі, але такі потрібні справи.